Землю для того, щоб і там зробити тренувальний табір. І тато багато робить і спільно з районною державною адміністрацією, з районною радою в Радивилові. Назар молодець в минулому спортивному сезоні виборов, це ж таки рівнянин став переможцем змагань чемпіонату України і отримав високу нагороду. Ну і інші спортсмени. Я менше знаю спортсменів, наприклад, сьогодні з Таращі, з Лисичанська, тому що вони менше зустрічаються на таких змаганнях. Вони в основному ми з ними вже на фінальних змаганнях. І Романов, який вчора демонстрував високу майстерність, сьогодні. Для юних спортсменів коло ознайомлення з трасою. Паліші змагання. Так, як ви бачите, вже готові спортсмени, готові судді, майорять зелененькі прапорці. Далі Андрій Шувалов готується піднімати табличку з цифрою 15 секунд до старту. 15 секунд до старту. Далі ця табличка заміниться на іншу цифру. Буде цифра 5 секунд до старту. І увага! Старт! Обережно тут, де перший віраж. Будьте обережні, рушили до боротьби спортсмени.
Ale zobaczę, to podobnie bieg.
Змагань не досить є багато, а є техніка це досить таки не дешева, тому 3 дні тренування і, можливо, у теплі випадки якісь відповідальні старти. Чемпіонату України такі я так розумію. 250 кубовий. Клас це загальне очікування. Щоб поболівати і поспостерігати за спортсменами. Сьогодні рівняни продовжать цю традицію.
Назар Парницький був шостий, вже четвертий.
Так, ось як мені пан Соколовський розповідає, що наш земляк Назар Парніцький, який зараз стартує у заїзді, переміщається з шостого місця на четверте у заїзді. Після Києнка, після Штефуци, вже долає дистанцію четвертим. Назар Парницький в минулому спортивному сезоні взагалі чудово стартував, але він стартував у класі 50 кубічних сантиметрів. В цьому році вже стартує, пробував 65, але в цьому році він вже стартує, як ви бачите, в класі 65. Степан Попков, номер 771, третім долає дистанцію. Києнко, Штефуца, Попков і Парницький четвертий. Вчора, до речі, непогано стартували наші юні спортсмени в класі 85 кубічних сантиметрів. Я хочу повідомити, що лише другий старт мав наш юний спортсмен з Володимирця. Ну, посів пристойне для нього місце. Також Зелінський стартував з Оженіна. Шмига з Володимирця Віталій. Він досить таки добре вчора стартував. Це був його перший офіційний старт в чемпіонаті України і другий взагалі старт на мотоциклетній трасі.
Да. Тренує його поки що тато його. Завтра йому буде 12 років, Шмисі. Ні, батько просто тренує, так. Там займається і мотобольний клуб, там Блищик Василь Ростиславович з ним плідно спілкується. Ще раз нагадую, що клас 125, MX 250 юніори до закритого парку запрошується клас MX2 і Open. Тут, на жаль, якби такої боротьби не є. Києнко досить таки впевнено попереду, Штефуца. Вітайте переможців, шановні друзі. І у нас на черзі другий старт.